Щоб кепка не парила голову, зробив більші отвори і поставив металеві клепки. А щоб туди не пролазили різні комахи, кліщі, знизу підклеїв мілку сіточку, пришив куски липучки з обох боків і взаді. Це для того, щоб можна було прикріпити або зняти накидку. Це щоб у поході сонце не спекло мені шию, ну і щоб вуха не поплавились. Але реальну користь я вже відчув у самому поході. Те, що захищає від сонця шию і вуха, зрозуміло, не дає сісти різним комахам. Комарі, мухи навіть не підлітають, вона їх відлякує. Бо на вітрі під час руху вона тріпотить і тим самим відлякує. А головне, вона вловлює навіть самий легенький вітерець, працює як парус і обдуває і шию, і вуха, і поза спину. На ходу можна витерти спітніле чоло чи лице, закинути назад, і вона собі там сохне. А якщо її змочити водою, то ще й охолоджує.